Всім привіт! Це відео про те, де дешево купити зарядний пристрій на авто. В ньому я порівняю ціни на зарядний пристрій на українських майданчиках та на китайських. Де купувати, вирішуйте самі. Отже, перший товар на відомому сайті. Виглядає недорого. Устройство на 12 вольт 2 ампер. Тобто воно підходить до зарядки мотоциклів, сучасних мотоциклів. 420 гривень. Що ж, порівняємо такий пристрій, скільки він коштує в Китаї. Бачимо такий же самий пристрій, 12 вольт, 2 ампер, 276 гривень. Ви економите майже 40%. Доставку обіцяють через 2-3 тижні максимум. Вигідно? Вирішуйте самі. Другий претендент на майданчиках України — сучасний зарядний пристрій, повністю автоматичний. Він підходить як для мотоциклів, так і акумуляторів автівок, 12 вольт 6 ампер. Коштує він 1633 гривні. До речі, в мене такий. А скільки з нього прийдеться віддати в Китаї? 723 гривні. Дивіться, він такий же самий, повністю автоматичний, сам розпізнає автівку, чи мотоцикл, чи інші типи акумуляторів, і має таку ж саму комплектацію. До речі, в цього товару 50 тисяч продаж та багато відгуків. Теж обіцяють 2-3 тижні доставку навіть новою поштою або міст. І наприкінці третій зарядний пристрій, який теж популярний. В Україні з нього просять 1119 гривень. 12 вольт 6 ампер. Повністю автоматичний і дуже швидкий. Підходить для автівок та мотоциклів і має сертифікацію з Європи. В Китаї такий пристрій буде коштувати 850 гривень. Він має 500 більше плюс продажів та теж позитивні відгуки. Тож, хто знає ціни, той не переплачує. Посилання на ціни на китайських майданчиках я лишу в описі під відео. Якщо забажаєте, можете купити. Це не реклама, це суто аналіз, а де купувати, вирішуйте самі.